Доброго дня всім. У нас
Доброго дня всім.
Сьогодні у нас 1 грудня, і ми відкриваємо.
Ми відкриваємо 1 грудня.
Адвент-календар починається у нас.
Адвент-календар починається.
Так, цей рік у нас буде вже з завданнями.
А в цей раз буде на задання.
Відкривай оцій, шукай, яку ти хочеш картинку. Відкривай.
Відкрий.
Отак. Так. І шукай в оцих малюночках. Шукай пінгвінчика. Не переверни. Під тобою нижче.
Я до тебе. Ось. Мам.
Ой.
Ти знову перевернеш, шукай картинку. В малюночках. Ні. Отут. Отут шукай. Шукай. Спочатку ми робимо таку аплікацію, а потім ти шукаєш подаруночок. Можеш відложувати, шукати.
Піти, пальчик квіти. Піти, пальчик квіти, піти. Пальчик квіти.
Ти швидше шукай, бо ти ж так потихеньку шукаєш. Що вона шукає?
Так. Сьогодні ми робимо
Сьогодні ми робимо аплікацію.
Аплікацію. Так. Це адвент будемо відкривати. Зараз ми зробимо аплікацію, і потім наступне відео буде вже подарунок шукатиме.